Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єременко. Сьогодні п'ятнадцяте серпня двадцять п'ятого року і хочу вам продемонструвати чудо на нашому винограднику, новинка, прививка того року, журавчик червоний голуба. Він нас здивував в цьому році просто шаленим врожаєм. Ось як журавчик виглядає завантажений повністю. Ви можете собі приблизити і подивитися. Це сигнальне плодоношення. Смачнющою. Товарний вигляд на вищому рівні. Хрумка, солодка, з мультисмаком ягода, величезні грона, врожайність. І гляньте, вже даже ізюмиця почала. Я хочу про цю форму трошки детальніше розповісти. Весною, коли закладувалось суцвіття, я ні на одній формі за мою практику не бачила по п'ять суцвіть. І гляньте, пасинковий ми вже прибираємо. Ми, лоза визріла, і щоб хорошого качества був матеріал, то ми пасинковий убираємо. Але все одно вона накидає і накидає і накидає. Гляньте, лоза вже доверху визріла. Але по цій формі можна говорити і говорити. Коли вона вже позакладувала суцвіття і дуже добре опилилася, я, звісно, прибрала половину цього врожаю, тому що грона були, якби у нас зараз, до два, два з половиною кілограма. Але я не хотіла робити кущиці і думаю, хай будуть. Ну, зараз грона по півтора кіло гарні позалишала, але ягідка дуже приваблива, смачнюча. Ось покажу вам декілька ягід. Ось дивіться, якого вона розміру. І ще відірву. Та крепко держиться на гребеночці. Ось буквально дивіться, які ягідки. Але все це, товарний вигляд і урожайність, нічого у зрівнянні зі смаком. Смак у нього не перевершений. Хруст і товарний вигляд. Журавчик червоний голуба. Нас порадував в цьому році і, думаю, в слідуючі роки він буде радувати нас ще краще. Журавчик червоний. Підійшли ще до одної новинки Калугіна Віктора Михайловича «Гламур». Теж прививка того року.
Симпатична, гламурна ягідка, чотирнадцять-шістнадцять грам, хрумка, соковита м'якіть. Заявлений мускат, але дуже-дуже якби ще слабенький, ще не чується, але цукор і е, кислота, приятний баланс такий. І набрала вже, вона повністю готова на цей термін і симпатична. І зараз покажу вам ще, ось там вона і знизу, і ось. Тут гроночка непогані. І головне, така симпатична-симпатична ягідка. І не маленька, чотирнадцять-шістнадцять грам, навіть і до, деякі до вісімнадцяти грам. З неї потенціал буде, дивлюсь по гребінушки, і так вона не плотна. Гламурчик. Дійсно гламур. Гарненька, гламурна. І ягідка притягує погляди. Я думаю, що в неї є майбутнє. Гламур Калугіна Віктора Михайловича. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім доброго здоров'я, мирного неба, хороших врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Яременко. Всім пока-пока.